Привіт, дівчата! Мене звати Наталя і ви на каналі Дівочі дилеми, де ми обговорюємо актуальні питання і допомагаємо знайти на них відповіді. Сьогодні поговоримо про, мабуть, найулюбленішу дівочу тему – це шопінг. Відповідно, сьогоднішня дилема звучить так: як краще шопитись? Купувати онлайн чи, як в старі добрі часи, ходити по офлайн-магазинах? Ми розглянемо всі переваги та недоліки кожного варіанту, щоб ви могли обрати те, що підходить саме вам. Під шопінгом у цьому відео я маю на увазі купівлю одягу та різної техніки. Саме на цьому буде сьогоднішній фокус. Звісно, можна і замовляти продукти онлайн, але про купівлю продуктів я планую зробити окреме відео, бо це має свою специфіку. З розвитком технологій онлайн-шопінг став невід'ємною частиною нашого життя. Та й завжди люди легко звикають до чогось комфортнішого. Тож на даний момент онлайн продається усе, і процес настільки оптимізований, що займає лічені хвилини. Все зроблено для того, щоб ми якнайшвидше щось придбали і розпрощалися зі своїми грошима. Купувати онлайн – це легко і просто. А ще побутує така думка, що товари в інтернеті дешевші. Але чи все так однозначно з онлайн-шопінгом? Давайте разом розбиратись, переглядаючи усі можливі переваги та недоліки такого методу купівлі. Давайте розпочнемо з переваг онлайн-шопінгу. Це зручність та економія часу. Купувати в інтернеті можна, не виходячи з дому. Ви сидите на дивані з чашкою кави та в один клік замовляєте речі з усього світу. Чи це кофточка з магазину десь з Європи, чи то мобільний телефон з іншого куточка України. Якщо ви знаєте, що ви хочете, то вам знадобиться лише декілька хвилин, щоб знайти свій товар, ввести дані карти і дані отримувача, натиснути кнопку «Оплатити» і вуаля, покупка здійснена. Щодо офлайн шопінгу, то вам потрібно було б їхати у магазин, витрачати час на дорогу та час на відвідування магазину. Та й купуючи онлайн, вам не важливо, де зараз знаходиться ваш товар. Вам в будь-якому випадку його доставлять за вибраною адресою. А ось при офлайн шопінгу ви можете зустріти таку ситуацію, що у найближчому до вас магазині одягу, наприклад, немає розміру цієї курточки, яку ви хотіли придбати, а натомість вона є у магазині в іншому кінці міста. Таке дійсно часто трапляється. Ще до зручності шопінгу онлайн можна віднести наявність фільтрів на сайті для кращого пошуку та детальну інформацію про характеристики продукту. Навіть якщо ви не сильні в технічних характеристиках різних гаджетів, то за допомогою сайту ви зможете прочитати усі важливі деталі, а ще можете порівняти між собою декілька альтернативних варіантів. Якщо і це не допомогло, то завжди можна зателефонувати на гарячу лінію магазину і отримати консультацію від фахівця, рівень якої не буде гіршим за надану консультацію торгового представника товару безпосередньо в офлайн-магазині. Тож по зручності економії часу однозначно перевага на стороні онлайну. Широкий асортимент.
В онлайн-магазинах значно більше вибору, ніж в фізичних точках продажу. Є певний перелік товарів, які магазини зберігають на складах і продають їх лише онлайн, а у магазинах виставляють лише найпопулярніші та найходовіші товари. Та й фізичні магазини бувають різних форматів. Це, наприклад, можуть бути якісь міні-магазини, у яких лише обмежений товарний асортимент. Це може бути магазин середнього формату, де виставлені основні популярні товари, проте відсутні товари, наприклад, якогось спеціального призначення. Не завжди найближчий до вас магазин – це великий магазин, у якому є саме те, що ви шукаєте. Наприклад, ось у Львові у торговому центрі Вікторія Гарденс візьмемо магазин, наприклад, Сінсей, немає відділу з дитячим та чоловічим одягом, але у Сінсеї в Кінг-Кросі такі відділи є. Доставка товару. При онлайн-шопінгу вам більше не треба носити пакети, кур'єр привезе ваше замовлення прямо додому. Тож таке явище, як кульок з кульками, може стати відсутнім у вашому домі. Окрім того, що доставка при купівлі від певної суми майже завжди безкоштовна, наявність доставки додому при купівлі великогабаритної техніки може багатьом спростити життя. Не у кожного є автомобіль, в який поміститься пральна машина чи холодильник, тому можливість придбати такий товар онлайн з доставкою додому – це дійсно чудова можливість. Звісно, купуючи в офлайн-магазині, ви також можете замовити доставку, але чомусь зазвичай я зустрічала ситуацію, що доставка при купівлі з офлайн-магазину – це платна послуга, а ось при купівлі з онлайн – безкоштовна. Ну, можливо, це мені тільки так траплялось. А щодо менших товарів, таких як одяг чи аксесуари, то можна замовити товар навіть з доставкою до поштомату, який стоїть у під'їзді, тож навіть з будинку інколи не прийдеться виходити, щоб отримати товар. Наприклад, у моєму будинку, власне, стоїть такий поштомат на першому поверсі, ну і це прям дуже зручно. Проте для справедливості слід додати, що не завжди доставка безкоштовна, тож це збільшує ціну вартості товару для вас, а ще бувають і такі моменти, коли певний товар треба вже і негайно, тож немає змоги очікувати там 3-4 дні на доставку. Ну і в такому випадку купівля товару в офлайн-магазині – це єдиний правильний вихід. Ціна. В Україні побутує думка, що ціни в інтернеті дешевші. Раніше, декілька років тому, дійсно, ціни в інтернеті, як правило, були нижчими, ніж в онлайн-магазинах. Ну і це логічно, бо витрати на сайт – це менші витрати у порівнянні з орендою магазину, оплатою комунальних платежів, ну та й утримання працівників, які працюють у цьому магазині. Та й при онлайн-шопінгу магазини часто запускають якісь промо-акції з ваучерами чи кодами на знижку. Наприклад, на сайті Philips зареєструй свою пошту і отримай 10% знижки на товар. Citrus, наприклад, дає 200 гривень бонусів за встановлення їх мобільного застосунку. В офлайн-магазинах такого немає. Проте в офлайн-магазинах можуть бути і свої знижки.
Продавці в магазинах мають план продажів, і щоб його виконати, в погані місяці ладні йти на різні хитрощі, щоб лише продати товар. Наприклад, можуть запропонувати вам використати їх персональну знижку працівника, яка може сягати і 15%, але щоб лише ви придбали цей товар, а цей консультант отримав бонуси за цю покупку. Чи, наприклад, часто в різних магазинах покупцям можуть зробити знижку за покупку готівкою або дати знижку на другий товар в чеку. Тобто веду до того, що насправді зараз питання, де дешевше, дуже складне. І не завжди товар в інтернеті дешевший. Зазвичай ціни в магазині на сайті дійсно не відрізняються, але відрізняються різні акції щодо того, де ви купуєте товар, на сайті чи у магазині. Також при шопінгу, як і онлайн, так і офлайн, не забувайте за кешбеки та знижки. Банки надають кешбеки на різні категорії і також пропонують партнерські кешбеки за покупки як онлайн, так і в магазині. Проте не так все ідеально з онлайн-шопінгом. І тут є ряд дуже важливих недоліків. Це розміри та якість. Фото товарів часто виглядають ідеально, але в реальності річ може не відповідати очікуванням. Наприклад, замовляєте штани по розміру, а вони на два розміри менші, ніж потрібно, хоча лейба з правильним розміром. Це, знаєте, я зараз про ті смішні відео про купівлі в інтернеті а-ля очікування і реальність. Це, на жаль, трапляється дуже часто. Маркетологи роблять все, щоб товар на картинці виглядав ідеально, а ось вживу така річ може бути просто нікудишньою. При офлайн шопінгу, коли в магазині ви можете там торкнутися цієї речі, там її оглянути, то всі ці недоліки видно одразу, і ви дійсно не задумуєтесь про купівлю такої речі. Наприклад, я через байера одного разу купила штани, і всього за одне прання появились такі катишки великі, що ці штани вже нікуди не годились. І якщо б я була в магазині і мала змогу доторкнутися і перевірити якість матеріалів, то я б такі штани ні за що не придбала. Та в офлайн-магазині ризики придбати одяг не по розміру майже відсутні. Є примірочна, приміряли, комфортно себе почуваєте, чудово купуєте. Шахрайство. Якщо ми купуємо товар на сторінках великих і перевірених магазинів, то зазвичай там все окей. Але ось коли мова йде про купівлю товарів у байерів на торгових там площадках, таких як OLX чи на сторінках в Інстаграмі, то тут ризик шахрайства дуже великий. Адже часто продавці просять просто скинути кошти на карту чи здійснити передоплату у повному чи частковому розмірі. Я більш ніж впевнена, що якщо не ви, то хтось з вашого кола родичів чи друзів мав необережність натрапити на таких шахраїв.
У мене є один лайфхак, який ще ні разу не підводив. Якщо я все-таки купую якийсь товар на OLX чи на сторінці в Instagram і мене просять скинути передоплату, то я відписую, що готова скинути передоплату чи навіть там повну оплату, але лише на рахунок юридичної особи, тобто не на карту, а на рахунок ТЗОВ чи ФОП. Такі рахунки мають балансову групу 2600. Шахраї не реєструються ФОПами для того, щоб кидати людей на гроші в Інстаграмі. Тому, коли бачать таку відповідь, від мене, то просто зникають. Проте деякі шахраї під виглядом рахунку ФОПа скидають реквізити своєї карти. Такий рахунок має балансову групу 2620, тому на це слід зважати, щоб вас не обманули. Тож за останні 2 роки, роблячи передоплати на рахунки юридичних осіб чи ФОПів, я жодного разу не втратила свої кошти. Рекомендую і вам перейняти цей досвід і не скидати передоплату на приватні картки, а лише на реквізити рахунків, відкритих для бізнес-діяльності. Доставка товару. Скажете, що про доставку ми вже говорили у перевагах онлайн-шопінгу? Так, говорили. Тільки тепер поговоримо про доставку в іншому контексті, в контексті якості пакування товару. Часто ми купуємо певні товари онлайн, які потім використовуємо як подарунки для наших найближчих. І якщо ми купили якийсь гаджет, наприклад, по хреснику, то нам важливо, щоб коробка була ціла і неушкоджена. І ось при купівлі офлайн у нас є змога перевірити і вміст коробки, і саму коробку на цілісність. Проте під час замовлення онлайн доставлений товар до нас може прийти у геть паршивому стані. Часом коробки з товарами не те що погнуті і порвані, і вже зовсім не годяться, щоб бути запакованими в якості презенту. Я не говорю вже про доставку посуду. Нещодавно моя подруга купила на закордонному сайті посуд з доставкою додому. Його перед відправкою недостатньо добре запакували, і посуд прийшов побитий. Це не лише негативний досвід і втрачений час, а ще й нерви на переписку з підтримкою для отримання повернення своїх коштів. Емоції. Шопінг – це не лише про потребу в товарі, це ще й про наші потреби. Шопінг – це процес, який дарує емоції, це можливість вийти в люди, можливість зустріти друзів. Для декого це навіть, можна так сказати, спортивний інтерес знайти щось добротне за низькою ціною або ж просто можливість подивитися, що нового люди купують та носять. Це навіть можливість помучити свого чоловіка, який постійно буде скиглити своїми, а ти ще там довго. Є навіть різні типи шопінгу. Наприклад, в англомовному світі існує такий термін, як window shopping. Це процес, коли ви ходите по магазинах, дивитесь на вітрини та переглядаєте товар, приміряєте цей одяг, але без наміру щось придбати. Але це все про офлайн шопінг. Онлайн шопінг не дасть вам таких емоцій.
Отож, як висновок, офлайн та онлайн шопінг – це насправді два різні досвіди і два різних підходи до купівлі товарів. Є певні товари, які більш ризиковано купляти в інтернеті. Це є про одяг та посуд, адже одяг – це все ж таки краще перед покупкою приміряти, а посуд перевіряти на наявність дефектів. Для цих товарів офлайн-магазини все ж найкраще рішення. А ось купівля гаджетів, з моєї точки зору, це вже справа для онлайн-шопінгу. У коментарях поділіться вашими думками щодо цієї теми та не забудьте підписатись на канал і поставити лайк цьому відео та доєднуйтесь до нашої дівочої спільноти у telegram-каналі. До зустрічі у наступних епізодах «Дівочих дилем».